Не все вам не буде, інтересно, інтересно, щоб фауни на нашій території, тут, іменно в Яремчанщині, на нашому туризмі і всьому остальному? Не вже вам не це не інтересно, щоб воно у нас збільшилось і було? Не вже вам це не інтересно? Шановні панове полював, походники, рибаки, не вже вам це не треба. Не вже ви цього не хочете, я не розумію, не вже ваші діти не хочуть, не тільки хочуть їсти м'ясо. Ну Давайте не будемо збирати тоді, хто, кому мало того м'яса, ми зберемо саме ворона, купимо тої телятини, купимо говядини, все ми вам дамо? А полювання ми вам можемо допомогти організувати на будь-якому регіоні тут. Але залишить потім часу на тих 2-3 роки. Ну вже це така проблема. Ну, вже це проблема, що буде більше, то потім вивчуть за ці три роки, всі е, охотоводи, які є спеціалісти, вивчуть досконалості всі питання. Відпрацюють, зроблять, і потім ми по-європейськи будемо відноситися до цього питання. Хіба це буде погано? Бо що ж ви так хочете впертися, щоб тільки йти вбивати, і з за, завтрашнього дня вже добити ту ліцензію і це все зробити? Вже це так сильно важливо. Дякую за увагу. Незаконно приватизовано 72 сотки лісу. Вигороджено дорогу перекрит, Пробують перекривати людям проїзд і прохід. Викупані ями підготовлено для воріт на дорозі загального користування, щоб перекрити доступ громаді. На вільне пересування. На дорозі загального користування прив'язана собака, напевно, для охорони проходу громадян. Твердять вільний доступ, але на загальній дорозі прив'язують собаку. Ми всі ми є тут разом з Надією Савченко. Є у цей час не важко дуже-дуже важко, але ми підтримуємо її усіх у всьому тому, до чого вона хоче доказати тому режиму ті імперії, що можуть бути хоч і невеличкі, але можуть протистояти її. І ми підтримуємо її всі. І стараємося, чи можна більше людей до цього, щоб люди розуміли, що в єдності наші сили, що ми все, як будемо разом, будемо нічого нам не буде страшне. А як будемо поодиночці, то нам здолає кожен Бога. Слава Україні! Героям слава! На, на даний час у нас на території Яремчанщини буквально півроку кишить, що таке громадська рада. І на кінець почали розуміти, що це є громадська рада, і зразу тут пішли всі у цю громадську раду, тому що там не було забагато повноважень. Люди починали читати, вчити все останнє. Так що громадська рада, яка тут на Яремчанщині, вони пішли туди, навіть не знали, що робити, не знали, що будуть робити. Потім почали читати, і ми їх раз зарубали, другий раз. І тепер, напевно, прийдеться зробити це третє раз. Ситуація слідушого ситуація, ситуація, що... характеру. Дивіться, що на даний час, на даний час. Тобто, е, тут дуже є багато хороших назв, дуже, дуже багато хороших е, організацій, дуже громадських організацій, які є. Але на даний час. Будь ласка, я попрошу, ну дайте нехай слух... не, чоловік доповість. Хто буде мати питання чи зауваження, висловить кожен свою пропозицію? Даний час на даний час, е, буквально, якщо рахувати від Революції Гідності, оці всі наслідки, тут є на, Ярем, на Яремчанщині, всі, на навіть їх ніде не було чути, не було видно, і я не бачив, щоб десь вони приймали в якихось заходах якусь тут чи іншу працю. У мене є слідуюча пропозиція. Щоб оці всі члени, тут що вони є, щоб вони, наприклад. Кожен із них вийшов на трибуну, розказав, що в нього тут є два чоловіка чи три чоловіка в його громадській раді, громадській організації, що він зробив, що йому не вдалося, що він буде робити. Тому що прийняться виконком рішення по громадській раді, яка буде досить потужною і має досить багато повноважень для виконання тих чи інших законів України і Конституції, ми будемо в першу чергу за це відповідати, кого ми виберемо і що вони будуть робити. Цей народ нас прийде запитає, чому прийшли в громадську раду ті люди чи інші, чи треті, десяті. Я вважаю, що потрібно, щоб було іменно таким чином, що вийшла людина, сказала, що в мене така громадська організація, в мене є 15 членів громадської організації, я зробив то-то, то-то, я поступив так, то так, то мені то не вдалося, то буду робити, то хочу робити, тому йду для е, працювати і робити. Отак повинно бути. І поставити на голосування, поставити на голосування поіменно кожного члена виконкому за таку громадську раду. І це треба щоб допрацювати і зробити так, щоб воно прозоро, Просто зрозуміло і нормально. А так воно повинно має бути. Як може бути годину депутати не можуть узгодити такі чи інші питання? Половина депутатів узгодила, половина не узгодила. Котрійся народу, потім когось дорога. Як ми маєте розібратися? Хто за, хто проберешся? Не хватить, їм все мало. Це тільки початок. Зараз нехай вони прийдуть сюди, вони будуть бачити, що буде далі. Її забрали, її забрали. народ вибрав їх, так? Чи хто їх вибирав? То нехай поважають народ. Якщо сесія є в 11 годині, вона має бути в 11 годині. А не в 13 годині. Для чого це народ роблять?